Вітаю вас, шановні глядачі! Маю для вас важливі та доволі оптимістичні новини стосовно майбутнього перерахунку виплат. Нам нарешті привідкрили завісу над попередніми розрахунками індексації пенсій. І скажу відверто, цифри, які я побачила, надихають. Давайте я детально та простою мовою поясню, звідки беруться ці суми, як саме зростуть ваші виплати та кому, на жаль, цей механізм не допоможе так, як хотілося б. Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже я підготувала корисні поради, як можна збільшити свою пенсію навіть більше, ніж запланувала держава. Отже, Міністерство фінансів оприлюднило попередній показник індексації, і він складає 15,4%. Це справді потужний результат. Для порівняння, минулого року це було 11%, а ще раніше – близько 8%. Тобто нинішня цифра виглядає досить солідно. Як саме урядовці вийшли на цей показник? Все доволі прозоро. Є дві головні складові, що впливають на розрахунок – рівень інфляції за минулий рік та зростання середньої заробітної плати по Україні. У Мінфіні підсумували ці дані за весь рік. До речі, я вже звертала увагу на те, що середня зарплата зростала рекордними темпами, швидше, ніж за три попередні роки разом узяті. І це зіграло вам на руку. Формула проста. Беруть половину від показника інфляції та половину від показника зростання зарплати, додають їх, і ми отримуємо ті самі 15,4%. Грубо кажучи, до кожної тисячі гривень розрахункової пенсії додається 154 гривні. Але тут є важливий нюанс, про який я мушу попередити, щоб ви не розчарувалися, коли отримаєте виплати. Індексація застосовується не до всієї суми, яку ви отримуєте на руки, а лише до голого тіла пенсії. Усі можливі надбавки за стаж, за вік, за донорство чи особливі заслуги у цьому розрахунку участі не беруть. Щоб зрозуміти реальну картину, раджу зайти в електронний кабінет пенсіонера і подивитися, який розмір вашої основної пенсії без доплат. Коли чекати на підвищення? Традиційно індексація запланована на 1 березня. Попри воєнний стан, уряд запевнив, що цього року процедуру не скасують і не відкладуть. Тепер про болюче. Кому не варто розраховувати на значне підвищення?
Найбільше питань виникає у тих, хто вийшов на заслужений відпочинок протягом останніх 3 років з 2019 по 2024 рік. Зазвичай таким пенсіонерам додають суто символічні 100 гривень, оскільки їхні виплати вважаються ще свіжими та актуальними. Проте я дізналася, що цю ситуацію можна виправити. Конституційний суд визнав таку несправедливість неправомірною. Вже є тисячі пенсіонерів, які через суд домоглися повного перерахунку. І йдеться про суттєві суми. Інколи пенсія зростає на 60%. Наприклад, з 5 тисяч виплата може зрости до 8. Це цілком реально, якщо звернутися до кваліфікованих юристів, які спеціалізуються на пенсійних справах. Тож не опускайте руки. За свої права варто боротися. Також хочу заспокоїти працюючих пенсіонерів. Ваші пенсії індексуються на загальних підставах, точно так само, як і для тих, хто не працює. Єдиний момент – перерахунок стажу у вас відбувається раз на 2 роки. І це, як правило, робиться з 1 квітня. Але березнева індексація вас точно не омине. Важливо зазначити, що процес індексації є повністю автоматичним. Вам не потрібно нікуди йти, писати заяви чи стояти в чергах. Пенсійний фонд усе перерахує самостійно. Остаточні та затверджені цифри ми побачимо наприкінці лютого, коли пенсійний фонд покаже свій бюджет, але орієнтир у нас вже є. Тож чекаємо березня і сподіваємося, що жодних ручних занижень коефіцієнтів не буде. Якщо у вас залишилися запитання або ви маєте власний досвід боротьби за чесний перерахунок, обов'язково пишіть у коментарях. Ваші поради можуть допомогти іншим людям розібратися в цій непростій системі. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам гідних пенсій та мирного неба. До зустрічі!